Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, за цей ранковий час, який ми маємо, служіння наше буде йти до закінчення. Я хотів би прочитати <clears throat> Боже Слово, яке записано Ісуса Навина, 15 глава, <clears throat> 15 вірш. Звідси пішов проти жителів Давира, ім'я Давиру раніше було Кіряф Сефер, і сказав Халев: хто вразить Кіряф Сефер і візьме його, тому віддам Ахсу, дочку мою, за дружину. І взяв його Гофонієл, молодший син Кеназа, брата Халевого, і віддав він за дружину йому Ахсу, дочку свою. Коли належало їй іти, її навчили просити в батька її поле, і вона зійшла з осла. І Халев сказав їй: що тобі? Вона сказала: дай мені благословення. Ти дав мені землю полуденну, дай мені й джерела вод. І дав він їй і джерела верхні, і джерела нижні. Брати і сестри, таке унікальне словосполучення, її навчили просити. Це дуже важливо, і коли я сьогодні зранку сидів, роздумував, молився, і цих три слова якось для мене по-особливому ожили в цьому тексті, хоча я навіть його не читав, просто навчись просити, вчись просити. І ми читаємо в Слові Божому багато таких просьб, які торкалися Ісуса Христа, і були просьби, які мимоволі проходили, на них не звертали уваги, там не бачили щирості, там не бачили, чи це в людей просили, чи в Бога. Господь давав відповідь, але не таку, як хотіла людина. Я би хотів, щоб ми прочитали з Нового Заповіту один текст, який записаний Євангелія Марка, перша глава, досить відоме місце, як і Ісус Христос зціляв одного чоловіка, і це 40-й вірш, перша глава. І приходить до нього прокажений, і благає його, і, впавши на коліна, каже йому: якщо ти хочеш, ти можеш очистити мене. Змилосердившись, він простягнув руку і доторкнувся до нього, та й каже йому: я хочу, будь чистий. Ще одне прохання, яке ми прочитаємо, Євангелія від Луки, 7 глава. Це, ви знаєте, про зцілення сотникового раба.
І ось четвертий вірш сьомого розділу. «І прийшовши до Ісуса, вони благали Його ревно, кажучи, Він гідний того, щоб ти це зробив, бо любить наш народ і синагогу нам збудував. І Ісус пішов з ними, і коли вже був недалеко від дому, сотник послав до нього друзів, щоби сказали йому: Господи, не трудися, бо я недостойний, щоби ти зайшов під мій дах. Тому я не вважаю себе гідним прийти до тебе, але скажи слово, і видужає мій слуга. Адже я людина підвладна і воїнів маю підлеглих. Кажу одному йди, йде, іншому прийди, він приходить. А рабові своєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і, обернувшись до натовпу, який йшов за ним, промовив: кажу вам, навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Коли посланці повернулись додому, знайшли хворого раба здоровим. Апостол Павло до римлян ще написав, 8 глава, 26 вірш. «Отак і Дух допомагає нам у наших немочах, адже ми не знаємо, за що і як маємо молитись. Але сам Дух заступається за нас невимовними зітханнями. А той, хто досліджує серця, знає, які бажання Духа, бо він заступається за святих з Божої волі». Брати і сестри, унікальні такі тексти, записані в Слові Божому відносно прохання. Коли вивчити прохання людини до Бога, вони настільки різноманітні, вони настільки різні по своїй вазі, по важливості. І сьогодні ми чули про прохання Вартимея, який сидів. І ми знаємо, що не так багато людей в Слові Божому названі по батькові, адже Вартимея записали Вартимей син Тимея. Пам'ятаєте цю історію? І Вартимей, коли просив Ісуса, він також сказав: Ісус син Давидів. Він в ньому не просто побачив Назарянина, але зрозумів його місійність, зрозумів його місію на землі, з чийого рода, для чого прийшов, хто він такий. І тому Ісус Христос на цю просьбу моментально відповів. Сьогодні, коли ми запитаємо в людей на вулиці, ваша просьба, про що ми в Бога будемо просити? Більшості людей будуть просити про такі речі, які для Бога не є важливі. І тому для того, щоб Бог дав відповідь, Він дав нам особливу благодать, це Духа Святого, який сам в нас молиться за ці бажання, які Богу потрібно і нам потрібно в першу чергу, щоб виконалися в нашому житті. Ми самі не знаємо, про що і як повинні просити.
Тому Дух Святий, Він заступається, Він молиться, Він зітхає в нашому серці цими невимовними бажаннями, цими невимовними зітханнями. Друзі, і Бог по волі Духа виходить на зустріч на наші молитви. Слава Богу! Навчи просити, навчи просити. Господи, навчи нас просити в Тебе те, що нам потрібно зараз, те, що нам так допоможе. І ось перше, що ми можемо побачити з цієї історії. Коли на землю прийшов Ісус Христос, вже в першій главі, 4-м віршом, ми читаємо, що 40-м віршом, що до нього підходить чоловік і каже: Господи, якщо ти хочеш, Господи, якщо ти хочеш. Дуже цікавий зворот. Коли ми приїжджаємо в Чернігів, я ніколи не зустрічав, щоб до нас хтось підійшов і сказав: Юра, якщо ви хочете, ви можете дати нам буханку хліба? Якщо ви хочете, ви можете дати. Але ми можемо багато читати речей, не висказуючи це в словах по ситуації, по вчинках. І коли ми дивимося, що ми приїхали, наприклад, за 800 кілометрів, цілу ніч в дорозі, завантажилися хлібом, виставили його і пропонуємо людям: підійдіть, візьміть. Є люди, які просто підходять і кажуть: можна мені буханку? Ми виступаємо тут як ті, хто хочуть дати. Друзі, інший момент, коли ви прийшли в магазин, купили собі хліб і йдете додому, і до вас підходить людина і каже: дай мені свій хліб. Це зовсім інша позиція. Коли ми вивчаємо місійність Христа, Він найперше залишив славу неба, хори ангелів, лишив всю славу, яка була в Отця, і спустився на грішну, прискорбну землю, не для того, щоб тут жити і устрояти своє життя. Він прийшов сюди, щоб люди мали життя і життя з подостатком. Слава йому! Друзі, і в нього позиція даятеля була вже з того моменту, коли він прийшов на землю. Це не той чоловік, який прийшов жити сюди своїм життям, і вдруг хтось почув, що в нього щось можна взяти, і ми маємо докласти всі бажання, щоб це в нього випросити. Це той, хто стоїть з повними ящиками цього хліба, загружений, завантажений, і приїхав, і чекає, кому роздати. Кому роздати. І цей чоловік, який прощупував, знаєте, серце Ісуса і дуже правильно просив, він прийшов і каже: якщо ти хочеш, якщо ти хочеш. Можна було би сказати, може, це тобі треба зцілення. Але Ісус відкриває своє серце і каже: я хочу, будь чистий.
Я хочу, щоб сьогодні в цьому служінні кожен, хто має бажання підійти до Ісуса, зрозумів, що сьогодні Христос перше з великим бажанням прийшов на це місце, щоб тобі і мені допомогти. Він не стоїть так, знаєте, як деколи люди і чекають, ну ще попроси, ще трошки попроси. Взагалі-то я тобі не планував цього давати. Це моє, це я собі придбав, ну так як ти такий бідний, ну так як ти це в цьому нуждаєшся, ну то вже на. Друзі, Христос планував нам це дати. Христос приготовив це для нас. Христос це приніс для нас. Христос чекає, поки ми це візьмемо. Христос хоче нам дати. Слава Йому! Алілуя! І це дає нам дерзновіння прийти. Це нам показує Його серце. Це нам показує, що ми не так, як інколи, знаєте, малюють Ісуса, що до Нього треба, одна жінка в Покровському каже, я вже по 1000 поклонів в день роблю. Ви уявляєте? І де, звідки склалось такий образ підходу до Христа? Адже Христос, Він робить до нас більше кроків. Він хоче допомогти нам. Сьогодні в проказі гріха, сьогодні, можливо, в якихось немочах. Ти прийшов на це місце, і ти думаєш, ну як його умолити? Як сьогодні так підійти? Які слова підібрати? А він каже, я хочу. Просто. Прийди, це моя пропозиція. Це моя ініціатива, твоє очищення, твоє спасіння. Друзі, дуже чудове це місце, коли ми читаємо за цього Фаніїла, котрий взяв те місто, за яке Халев сказав, я віддам свою дочку Ахсу. І ось, коли в неї був той момент взяти землю, і вона вийшла заміж, і це придане, то її навчили, її підсказали, до неї донесли до її серця. Може, вона як жінка не розуміла цього. Можливо, вона не до кінця знала, що важливе. Земля є, але, знаєте, були люди, які знали, земля без води нічого не вартує. Проси воду. Проси все, що можеш зараз просити, проси, бо це той момент, коли тобі дають. Брати і сестри, і вона попросила. І батько був в той момент дуже розположений. Дав, написано, і нижні, і верхні істочники вод. Брати і сестри, ми приходимо до престолу благодаті. Я хочу, щоб найперше, коли ми йдемо до Бога просити, ми просили з вірою. Ми просили, знаючи те, що Він прийшов і сьогодні каже, я хочу. Я хочу. Я хочу піти в твій дім, я хочу зняти з тебе проказу, я хочу благословити тебе хлібом. Знаєте, інколи так прикро, коли до тебе люди підходять і кажуть, ви жадні, ви нам дали по одній буханці хліба. Я кажу, ми не жадні, бо ми тут викроїли тиждень свого часу і стільки кілометрів приїхали. Це наша місія тут дати. Це наш, ну, я до прикладу привожу ситуацію, ви розумієте. Так само Христос, Його місія прийти, дати, благословити, накормити. І Він каже, я хочу.
Другий момент – з вірою прийти. Перше, розуміючи, що Він хоче. Друге, з вірою прийти, що Він може. Я хочу і я можу. Я недостойний, щоби ти йшов в мій дім. Господи, але скажи слово, скажи слово. Христос каже, я хочу. І другий каже, я можу. І коли ми сьогодні будемо йти в цій останній молитві, зараз Бога дякувати, попросимо Святого Духа, навчи нас молитися. Підніми ті питання, можливо, ми землю просимо, а Бог каже, тобі треба воду. Можливо, нам треба щось таке для очей, а Бог каже, воно саме не буде цінне для тебе. Проси верхні і нижні істочники. Навчи нас просити. Господи, ми зараз будемо молитися. В цій молитві Слово Боже нам каже, ми не знаємо, як молитися. Господи, ми не знаємо, та ми стільки нужд маємо. Та ми можемо по 30 хвилин, по годині в тебе просити. А до римлянам апостол Павло каже, ви не знаєте, ми не знаємо, тільки Дух Святий досконало знає Божий Дух, бо Він досліджує наш дух, глибини серця людського, і Він починає піднімати знутра нашого молитву, яка не від нашого розуму, вона навчена від Духа Божого, і Бог відповідь дає. Слава йому. Апостол Іван каже, якщо просимо згідно волі Його, то маємо дерзновіння, що Він чує нас і на молитві наші відповідає. І сьогодні, брати і сестри, в цій останній молитві нехай буде, як до цієї Акси, знаєте, навчили її молитися. Богу дуже подобалось, коли люди правильно просили. Він глянув на Соломона, каже, глянь, багатства не просить, слави не просить, душі ворогів не просить, мудрості просить. Я йому все дам. Знаєте, і це від Бога навчити нас молитися. Те, коли люди просять все, а Дух Святий хоче, щоб ми просили те, що Богу подобається. І Бог нам дасть все інше. Нехай нас Бог благословить, брати і сестри, я хочу і я можу. Тобі не потрібно йти в дім мій, скажи слово. Така віра має бути в просьбі. І друге, має бути розуміння, що Він хоче нам дати. Бо Він батько наш. Батько Він завжди хоче дати, тому що це його серце, це його емоції. А наш батько дуже-дуже багатий. Знаєте, написано в Біблії, що Христос сказав, що крошки їдять щенята, які падають зі столів господарів. Діти ці крошки не їдять. Інколи ми в Бога крошки просимо. Я не думаю, що Богу це подобається. Якщо ми діти, то діти за столом сидять. І Бог такий багатий, і тут навчили, проси багато. Не каплю, проси істочники. Землю дають, проси багато, бо батько багатий. І нехай Господь нас благословить. В нашого батька безкінченне багатство. Нехай йому буде слава. Амінь. Помолимося, брати і сестри. Подякуємо за це служіння.